Добрий день, я Гуржій Олександр, представник громадської організації «Небайдужі Прилучани». В ефірі рубрика «Тисяча і одна обіцянок мера». Сьогодні ми піднімемо питання з приводу перевезення дітей в місті Прилуки. Декілька місяців тому в нашому місті вартість проїзду для дітей виросла з двох гривнів до чотирьох, тобто вдвічі. Це сталося тому, що перевізники виграли суд проти міської влади. Згідно рішення суду, перевізники отримали право перевозити дітей по чотири гривні. Обурені прилучани звинуватили в усьому перевізників за підняття тарифів. Але давайте розберемося. Поспілкувавшись із ними, ми довідались, що судовий процес тривав цілий рік. Влада з першого дня знала, що суд прийме рішення не на їхню користь, тому що аргументи були досить вагомими. Підтвердження тому являється той факт, що керівництво міста так і не подало апеляцію по даному позову. Виходить, що цілий рік перевізники возили дітей за заниженим тарифом і намагалися знайти компроміс з владою, але та, в свою чергу, не йшла ні на які поступки, що і призвело підняття тарифу для дітей по чотири гривні. Це спричинило неабияке обурення прилучан.
Зранку понеділка, дев'ятого жовтня, на Дослідній перекрита дорога. Ось ці жінки та бабусі обурені вартістю проїзду для школярів. Кажуть, кілька тижнів тому ходили до мерії, і там їм пообіцяли, діти їздитимуть по дві гривні. Тоді ж, бо стверджують люди, ми і попередили владу про можливе перекриття дороги, якщо проїзд дітям буде все ж по чотири гривні.
Реакції ніякої мера не було. Ми вимушені, змушені були вийти от на оцю акцію.
Ці радикальні дії, які згуртували народ, козаків та небайдужих прилучан навколо цієї проблеми, неабияк налякали міську владу. Вона вимушена була піти на поступки і якось вирішити це питання. Була створена комісія, на якій прийнято рішення, яке влаштовувало обидві сторони.
Желательно, чтобы было такое решение. На это согласна часть перевезников, яких здесь, то есть тогда уже можно их собрать там вместе, ну, уже окончательно этот вопрос закончить. Они согласны, чтобы дети платили им два рубля, а вы компенсировали с міської рады им гривен. Устраивает вас?
Ми, роз...
Но при этом, при этом сразу уточнить, при этом
да. Ми розглянемо це питання. Бо, на мій погляд, воно прийнятне для розгляду.
вас устраивает?
Це пропозиція нашої наради. Вона сформульована зараз, про яку висловився Сергій Григорович. Бо перед цим я пропонував і нашим перевізникам розглянути цю саму пропозицію. Я думаю, що після е, цієї Додаткової наради ви її озвучили.
Результатом перемовин стало те, що перевізники знижують вартість проїзду для дітей з чотирьох гривень до трьох, а влада компенсуватиме одну гривню. Відтак діти повинні платити по дві гривні. В репортажі місцевого каналу очільниця міста заявила, що цю проблему вона вирішила особисто і пообіцяла, що дана проблема більше не виникатиме. Як вже стало традицією, обіцянки так і залишились в статусі обіцянок. Не пройшло і пари місяців, як ми знову повернулися до цієї проблеми. Влада придумала нове вирішення старого питання, а саме було вирішено ввести, увага, талони.
З першого лютого прилуцькі школярі їздитимуть в міських автобусах за талонною системою, повідомляють в управлінні освіти.
Відповідно до порядку перевезення пільгового дітей шкільного віку <clears throat> автотранспортом громадського користування, з першого лютого учні, які потребують перевезення з дому і до місця навчання, і з місця навчання додому, вони з завтрашнього дня будуть користуватися вже талонами, які сьогодні завершують школи роздавати.
Ці талони діти мають віддавати кондуктору чи водію і сплачувати за проїзд дві гривні.
А де наші обіцяні владою нанотехнології? Де наші обіцяні електронні квитки? Чому, крокуючи в Європу, ми вводимо якісь доісторичні талони? Ми не тільки стоїмо на місці, ми впевнено крокуємо в минуле. Давайте розберемось детальніше. Наскільки нам відомо, на навчальний тиждень з понеділка по п'ятницю на одну дитину видається десять талонів. Що таке десять талонів? Це з'їздити до школи і назад. Але діти ходять не лише до школи. Вони їздять на всілякі гуртки, які сприяють розвитку дитини, відвідують бабусь, дідусів, родичів. Що добивається влада? Щоб діти вимушені були ходити пішки чи прогулювати школу, щоб лишній раз кудись з'їздити. Виходить так. До чого ми прийшли? Діти економлять на талонах, а влада економить на дітях. І знову небайдужі прилучани звертаються до пані мер. Ви ж нам обіцяли зовсім інше.
Еквайринг у громадському транспорті, а простішими словами, електронний облік пасажирів та безготівковий розрахунок за перевезення. Тепер не міф, а плани на найближче майбутнє, розповідають у Прилуцькій міській раді. Завдяки електронному квитку впорядкується облік пасажирів, говорить Олександр Сивенко. Буде чіткий контроль оплати за проїзд в системі пасажиропотоку та доходів у громадському транспорті. Адже кожна оплата за проїзд буде врахована системою.